На сході вже не цілковита тиша, але все також доволі спокійно. На лінії вогню опинилися кілька населених пунктів Луганщини та Донеччини. Жертв і поранених немає. З'явилися деталі звільнення українських вояків із полону. Зведена хроніка з фронту від Олексія Сімакова. Він на живому зв'язку. Вітаю, Олексія. То який характер мають нинішні обстріли? Що тобі на зараз відомо про наших звільнених полонених?
Вітаю, Тетяно. Про становище у зоні АТО та звільнених українців дещо пізніше. Зараз маю термінову новину. На Донеччині побили відомого волонтера та автоперегонця Олексія Мочанова. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі повідомив очільник Доне... міліції Донеччини В'ячеслав Аброськін. За його словами, це сталося на трасі Дружківка-Костянтинівка. П'ятеро невідомих з битками накинулися на Олексія та його водія. Жорстоко їх побили і зараз обидва перебувають у лікарні Краматорська. В області оголошено план перехоплення. І тепер щодо становища у зоні АТО. У штабі за минулу добу нарахували чотири обстріли з боку терористів. Так, на Луганщині бойовики обстрілювали з гранатометів позиції українських військових у районі Щастя. На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї вели вогонь по опорному пункту в селищі Луганському. Найпотужніший обстріл відбувся поблизу Авдіївки. Там терористи гатили з Б М П, гранатометів та великокаліберних кулеметів.
Відносне затишшя на фронті триває вже десять днів. В середньому бойовики до десяти разів на добу порушують перемир'я, при цьому не застосовуючи важке озброєння.
Були обстріли і сьогодні вдень, та, як зазначили у штабі АТО, ці дві вогневі атаки терористів мали хаотичний та радше провокативний характер. Ну і з'явилися нові подробиці і кадри вчорашнього звільнення з полону двох військовослужбовців. Обидвоє волиняни, вояки колишньої п'ятдесят першої окремої механізованої бригади.
Наша сторона подавала предложение на обмен, но э, та сторона отказывалась. Э, Фактически это был э, в виде торга. То есть за них хотели получить более влиятельных людей.
Щойно потрапив до своїх, солдат Комісарчук одразу повеселішав і з усмішкою на вустах розповів, як багато значать там у неволі державні символи.
Да, дійсно, прапор ми вже не бачили, скільки в нас забороняється повністю якась символіка в камерах. Тобто, ну, а хлопці, знаєте, як діти малі, кожен тут хоче того прапорця десь сховати, десь, ну, настільки патріотизм хлопців проявлявся, що ми, знаєте, шоковані.
На цьому у мене всі новини з зони АТО. Тетяно.
Дякую, Олексій Сімаков стежить за подіями на воєнному сході.